В Україні не існує ніякої комендантської години. Вітаю вас, шановні друзі. Знову і знову піднімається питання комендантської години, чи законна вона, чи незаконна, чи існує, чи не існує. Я вже декілька разів записував відео з цього приводу, але оскільки питання знову є, то в черговий раз відповім. Комендантської години в Україні не існує. Все, на цьому крапка. Все, що вони там розказують, це все абсолютна брехня. Є офіційний запит до Міністерства юстиції і, звичайно, є відповідь Міністерства юстиції. І ось що вони відповіли. На сьогодні Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс України не містять складу відповідного правопорушення, який встановлює відповідальність за порушення комендантської години. Тобто немає ніякої навіть відповідальності, тому що немає такого поняття, як комендантська година. Слід зазначити, що з метою встановлення юридичної відповідальності за порушення встановлення обмеження е, комендантської години у Верховній Раді України перебувають такі законопроекти. І тут є два законопроекти, які вже давно перебувають у Верховній Раді, ще з один із травня двадцять другого року, а інший із липня двадцять другого року. Оці два законопроекти з приводу юридичної відповідальності за порушення комендантської години продовжують лежати у Верховній Раді, і ніхто їх навіть не розглядає. Ну і Міністерство юстиції доповнює, що положеннями, наведеними проєктів законів, врегулюється питання щодо встановлення адміністративної відповідальності за порушення комендантської години в умовах введення дії воєнного стану. Я опублікував відповідь Міністерства юстиції на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти почитати. Отож, черговий раз наголошую, що всі оці казочки про комендантську годину – це все абсолютна брехня.